Доброго дня, ви на каналі Мініагро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця SHIFENG S F двісті сорок з переднім радіатором та блокіровкою. Тракторець на двадцять чотири кінських сили, задньопривідний, трьохточка, вал відбору потужності. Тракторець їде в Черкаську область, Звенигородський район. Нагадаю, зараз діють січневі знижки. Тракторець коштував чотири тисячі доларів, сьогодні коштує три тисячі дев'ятсот. З боковим радіатором три тисячі вісімсот. Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності, доставка безкоштовна, гарантія два роки. Всім гарного дня, до побачення. Мініагро Кропивницький, ми працюємо для вас. Слава Україні!